Ми побудували в Хмельницькому районі завод європейського рівня. Кожен процес продуманий до дрібниць, щоб гарантувати високу якість продукту. Ми контролюємо всі процеси та є відповідальними перед нашими клієнтами. Глибина свердловини 177 метрів в екологічно чистому регіоні. Усунення впливу людського фактору. Процес автоматизований. Сім ступенів автоматичного контролю якості продукції. Мийка бутлів відбувається в 5 етапів. Закупорювання бутля. Доставка споживачу. Вода розливається на сучасному обладнанні безпосередньо біля свердловини, що дозволяє мінімізувати вплив навколишнього середовища на якість води та зберегти її первозданний стан. Перлина має оптимальний вміст мінералів, який ідеально підходить організму людини для щоденного оновлення водного балансу. Перлина у життя є смак.